Щоденник ДДА, двадцяте липня. Емоційне сп'яніння. У своїй статті «Наступний рубіж» Білл написав: якщо ми розглянемо будь-яке своє занепокоєння, велике чи мале, то в його основі знайдемо нездорову залежність і, як наслідок, нездорову потребу. Велика червона книга, сторінка шістсот двадцять вісім. Зростати в дисфункціональних сім'ях означало, що хаос був нормою. У результаті, ставши дорослими, ми, можливо, не могли почуватися комфортно, коли все навколо було спокійно. Ми жадали драм і емоційного збудження на підсвідомому рівні і тягнулися до них, не усвідомлюючи причини. Одужуючи, ми знаходимо ясність і бачимо, що у своїй жадобі гостроти відчуттів шукали певну форму комфорту, постійно відтворюючи атмосферу свого дитинства. Але нехай навіть цей хаос відчувався знайомим, одужання говорить нам про те, що потреби нашої вразливої пораненої дитини не задовольнялися. Відвідуючи збори і слухаючи розповіді інших дорослих дітей, ми дізнаємося, що не самотні. Коли ми працюємо над програмою, то культивуємо у своєму житті дві основні якості – мужність і самоповагу. Завдяки дванадцяти крокам ми вчимося відпускати кермо контролю і віддавати свою волю і життя вищій силі, якою ми її розуміємо. Вчиняючи так, ми виявляємо, що спрага емоційного сп'яніння поступово покидає нас. Сьогодні я буду звільнятися із замкнутого кола емоційного сп'яніння, прислухаючись до напуття моєї вищої сили. Я заслуговую на баланс, якого досягаю, втілюючи програму в усіх сферах свого життя.